Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ви тільки погляньте, як все класно навколо. Життя яскраве, хочеться жити і творити.
Головне нічого не натворити. Хоча заради пригод.
Слухайте, може, і нам пощастить сьогодні з пригодами?
Не знаю, як хто, а я до них готова. То ми їх шукатимемо, чи вони нас самі знайдуть?
Гадаю, цей парк подарує сьогодні щось нам незвичне.
Ми гуляємо в цьому парку кожні вихідні, і нічого тут не відбувалося, щоб такого аж.
Друзі, ну що ми плануємо? Життя непередбачуване, що буде, то буде.
Я знаю одне: давайте не будемо довго знаходитися на сонці, бо вже таке ввижається.
Отже, розслідування розпочинається.
Ви чули, як вони сміялися? Це вони над нами сміялися.
Ми нікому не дозволимо над собою насміхатися. Вони ще пожалкують, що прийшли сюди.
І ніщо їх уже не врятує. Вони залишаться з нами назавжди.
Будемо діяти за нашим планом, будемо брати по одному. А перед цим ми їх розсваримо, і тоді буде легше їх перетворити.
Та вони взагалі не воїни. Вони звичайні люди.
Інша справа ми. Ми зомбі, ми сила. І у них буде ж така ж сила, і вже скоро.
Цей світ буде наш.
Е, ну це вже не прикольно. Чому саме мені прилетіло?
Тьом, ну це ж гра, всяке буває. Може, в тебе в голові магніт.
Головне, що не було гучного звуку. Отже, голова в тебе не порожня.
Тьома, не можна на таке ображатись, ми ж друзі.
Так і запишемо. Почалися сварки. Це не добре, але факт є факт.
Ти перший, але не останній. Розслабся.
Скоро ти зрозумієш, що з нами краще.
Наш світ набагато цікавіший. І скоро він переможе. Ми пересваримо усіх вас і перетворимо на зомбі.
А ти нам допоможеш і заманиш до нас своїх друзів.
Разом ми зберемо цей світ. Повір, нам сподобається. У нашому світі все по-іншому, але тут є сила.
Скоро ваша дружба зникне.
А ми лише будемо спостерігати і радіти.
Цей світ буде нашим.
О-о-о-о.
Отже, все йде за планом, але, на жаль, не за моїм. Факт є факт.
Що відбувається? Це все через вас.
Я можу сказати те ж саме, бо коли ми були друзями, справжніми друзями.
Так, так, так. Здається, я підозрюю, через кого сталося ваше перетворення.
Та що тут підозрювати? Кожен сам за себе.
Тепер нам буде легше відстояти себе, бо в нас з'являється якась сила.
Справа заходить далеко, треба негайно щось зробити.
А може, не варто?
Що ж ми свою справу зробили? Процес пішов.
Але вони ще не зовсім перетворились. Не розслабляйтесь.
Головне, щоб вони знову не повернулися у своє життя. Для цього їм потрібен еліксир, але його ще ніхто не знайшов.
Якби ми його знайшли, ми б теж повернули людський облик.
І ніхто не знає, де його знайти. І отже, ми такі назавжди. І чекаємо для нас новеньких.
Отже, еліксир який? Де його шукати? Суцільні загадки, але факт є факт.
Вже пізно.
Такі відчуття, що ви мене бісите. Ось таке неприємне.
А що ви там говорили про еліксир? Може, він не всім допоможе?
Цього я ще не знаю, але я і це з'ясую.
Тепер з'ясуйте, чи вистачить його на всіх, бо я перший в черзі.
Не дивно, адже з тебе все і почалося, і може все через тебе.
Ось воно що, всі сміялися, коли мені м'ячем по башці прилетіло, а тепер.
Ми перетворюємось на зомбі і перестаємо бути друзями.
Ну чому ж? Ви ж тепер всі друзі зомбі, що вам не подобається?
Завжди мріяла про друзів зомбі, саме таких, як ви.
Ви хочете про це поговорити? Це ти! Якщо не ти, то я!
Так, пошуками еліксира треба зайнятися негайно, але сама я з цим не впораюсь.
Тобто?
Ви що, тепер вмієте читати думки?
Вміємо.
Справа в тому, що мені потрібні помічники. Тоді підемо шукати еліксир разом. Тільки ніхто не має вас бачити, самі розумієте чому.
За!
Є хоч якісь орієнтири там, де шукати?
Оскільки ті, хто вас перетворив, крутилися десь тут, тому еліксир має бути десь тут.
Я думала, він має бути десь захований, так, щоб ніхто не знайшов.
А може навпаки, те, що шукаєш, воно під носом.
Дивись уважно під носа, бо залишишся таким.
Спокійно, не засваріться більше, бо через того нічого не вийде, а через сварку все і почалося.
Давайте прискорюватись, бо я відчуваю, що перетворююсь повністю.
Те ж саме відчуття. Хочеться робити щось погане. А де той еліксир?
Мене теж потрібно рятувати, просто негайно.
Може, ти знаєш, що скільки є часу до нашого перетворення?
На жаль, не знаю. Час у вас поки не стемніє, потім все.
Перше я хотів вибачитись перед усіма, бо з мене все почалося.
Ми теж хочемо вибачитись перед тобою за той м'яч в голову. Повір, це було випадково, ніхто не хотів над тобою насміхатися, просто так вийшло.
Головне, що ми змогли зберегти дружбу і вернутися до людського образу.
А що нам не сподобалось бути зомбі?
Я не знаю, чи вам це сподобалось, але ви мене змогли налякати. Факт є факт.
А еліксир ще залишився? Треба його заховати, бо може комусь ще пригодитися.
Дуже хочеться вірити, що не нам, хоча...
Не лякай нас, ми і так таке пережили. Стій, а може хтось від нас заразився?
Не хвилюйтеся, усе під контролем.